Вітаю, ви дивитесь Новини Live. Мене звати Марія Кагал, і сьогодні з нами на зв'язку офіцер армії США у відставці та колишній командир армії США у Європі Бен Ходжес.
Hello, thanks for having me.
Вітаю і дякую за запрошення.
First of all, I wanted to ask you how you feel about the new United States president that recently inaugurated.
Перш за все, хотіла б запитати вас, як ви ставитеся до нового президента США, який нещодавно склав присягу.
Well, of course, I was not happy with the outcome of the election, but he was elected, and so now he is the president.
Ну, звичайно, я не був задоволений результатом виборів, але його обрали, і тепер він президент.
So there's no denying that.
Не можу заперечувати, що я не був у захваті від того, що почув учора під час інавгурації, навіть попри те, що це був мирний перехід влади, що є важливою частиною нашої демократії.
I was not encouraged by what I heard yesterday during the inauguration, even though it was a peaceful transition of power, which is an important part of our democracy. Several things that he said during his speech and immediately afterwards, give me concern about our democracy and about how he intends to go forward.
Кілька заяв, які він зробив під час своєї промови і відразу після, викликають у мене занепокоєння щодо нашої демократії і того, як він планує діяти далі.
And about Ukraine, especially, Trump has obviously realized he cannot stop the war in Ukraine within 24 hours.
А щодо України, очевидно, Трамп зрозумів, що не зможе зупинити війну в Україні за 24 години. Як ви думаєте, чи ймовірно, що війна, принаймні її активна фаза, припиниться цього року?
How likely is it that the war, at least its hot phase, will stop this year?
Я думаю, що це більше залежить від України та Росії, ніж від Сполучених Штатів.
Well, I think this depends on Ukraine and Russia more than it does on the United States.
Тут я, можливо, висловлю трохи оптимізму. По-перше, Трамп вступає на посаду з набагато більшими важелями впливу на Путіна, ніж це було 4 чи 8 років тому.
What I'm going to sound a little bit hopeful here. First, Mr. Trump comes into office with a lot more leverage over Putin than he had 4 years ago or 8 years ago.
Росія у скруті. У їхньої економіки проблеми.
I mean, Russia is in trouble.
Російська армія не змогла досягти жодної зі своїх цілей, і вони не змогли врятувати свого союзника Башара Асада в Сирії.
Their economy is in trouble. The Russian military has failed to accomplish any of its objectives, and they did not have the ability to save their ally Bashar al-Assad in Syria.
Це все свідчить про слабкість Росії. Тим часом Трамп вступає на посаду на піку своєї політичної сили.
So these are all indicators of Russian weakness. Meanwhile, Mr. Trump comes into office.
Він успадковує найсильнішу економіку в світі, економіку США, і має десятки союзників, які хочуть допомогти Україні, але потребують американського лідерства.
He's at the peak of his political power. He will inherit the strongest economy in the world, the U.S.
Тож у нього є важелі впливу.
economy, and he has dozens of allies that want to help Ukraine, but they need American leadership.
Окрім того, він міг би залишити без змін, нічого не роблячи, деякі політичні процеси Байдена, які були впроваджені дуже пізно, але все ж таки були впроваджені.
So he has leverage. Plus, he could leave in place without having to do anything some Biden policies that were implemented very late, admittedly, but nonetheless, they were implemented, talking about sanctions against Russian shadow fleet boats carrying oil to India and China, lifting of restrictions on Ukrainian use of ATACMS inside Russia.
Наприклад, санкції проти російських тіньових танкерів, що перевозять нафту до Індії та Китаю, зняття обмежень на використання ATACMS Україною всередині Росії. І є понад 2 мільярди доларів допомоги, які вже були затверджені, але ще не доставлені.
And I think there are more than $2 billion worth of aid that were already approved, but have not yet been delivered.
Трамп міг би сказати Путіну, що дозволить цим речам тривати, якщо той не піде на переговори.
Mr. Trump could tell Putin, And he's going to allow these things to keep going if he does not negotiate.
Тож є можливість позитивного розвитку подій, але він нічого чітко не сказав учора під час інавгурації, та я б хотів, щоб він це зробив.
So there is the possibility of some good things to happen. But he didn't say anything yesterday clearly in the inauguration, and I wished he had.
And talking about Biden presidency, in general, how would you assess the pace and level of assistance provided to Ukraine during his presidency?
Якщо говорити загалом про президентство Байдена, як би ви оцінили масштаби та рівень допомоги, яку він надав Україні?
And Trump says that Biden could have prevented war.
Трамп каже, що Байден міг запобігти війні.
So maybe I agree that Biden did really good things for Ukraine, but maybe what could he done differently or more?
Я погоджуюсь, що Байден зробив багато хорошого для України, але чи можливо, що він міг зробити щось інакше або більше, наприклад, не відкликати посольство чи надавати завчасно зброю, чи, можливо, приїхати до Києва та заявити щось гучне і чітке.
For example, not withdraw the embassy or provide weapons in advance, or maybe come to Kiev and say something like really loud and clear.
Чи реально було, власне, запобігти війні в Україні?
Was it real to prevent the war in Ukraine?
Well, of course, as you know, the war started 11 years ago in 2014.
Звичайно, як ви знаєте, війна почалася 11 років тому, у 2014 році.
So Mr. Trump was in office during 4 years of this war.
Тож Трамп перебував при владі 4 роки цієї війни.
So this is a classic attempt by him to deflect blame for him not solving it or stopping it when he was in office.
Це класична спроба з його боку перекласти провину за те, що він не зупинив її, коли був на посаді.
But yes, Mr. Biden could have done much more. The most important thing Mr.
Але так, Байден міг зробити набагато більше.
Biden could have done as president was to declare that we wanted Ukraine to win, that it was our policy that Ukraine should defeat Russia because it's in our strategic interest, that this was not charity to Ukraine, but this was in our interest.
Найважливіше, що Байден міг зробити як президент, це заявити, що ми хочемо, щоб Україна перемогла, що наша політика полягає в тому, щоб Україна перемогла Росію.
And he could have provided all kinds of aid as well as used economic tools much earlier.
Бо це відповідає нашим стратегічним інтересам, що це не благодійність для України, а наш інтерес.
That would have made a huge difference. So President Biden is a good man.
Він міг би надати всіляку допомогу, а також застосувати економічні важелі значно раніше.
He wanted to avoid nuclear war. Unfortunately, he failed to do the most important thing, which was to clearly identify America's strategic objective and do what should have been done to help Ukraine defeat Russia.
Це б могло суттєво змінити ситуацію. Президент Байден – добра людина. Він хотів уникнути ядерної війни. Але, на жаль, він не зміг зробити найважливіше – чітко визначити стратегічну мету Америки і зробити те, що слід було зробити, щоб допомогти Україні перемогти Росію.
We missed a chance to help fix European security for decades by not helping Ukraine defeat Russia. So we'll see what happens in the coming months. And
Ми втратили шанс допомогти покращити європейську безпеку на десятиліття, не допомігши Україні перемогти Росію.
I think my slight optimism is based on Mr. Trump no longer seeing Putin as this savvy genius, but instead sees him as a loser.
Подивимось, що станеться в найближчі місяці. Мій невеликий оптимізм базується на тому, що Трамп більше не бачить Путіна як хитрого генія, а скоріше як невдаху, і, можливо, матиме менше бажання догоджати Путіну.
And perhaps there'll be less willingness to fawn over President Putin.
There is an opinion that Ukraine were given just enough help not to lose, but not enough to win.
Існує думка, що Україні надавали допомогу лише настільки, щоб вона не програла, але недостатньо, щоб перемогти. Чи погоджуєтеся ви з цим?
Do you agree with that?
Так, це абсолютно правильно.
That's exactly right.
And not only from the United States, but Europe and other allies also.
І це стосується не лише Сполучених Штатів, але й Європи та інших союзників.
Yeah, UK, France, other countries could have and should have done much more.
Так, Німеччина, Великобританія, Франція та інші країни могли й повинні були зробити набагато більше.
Now, some countries, like Estonia and some other Eastern European countries, gave everything they had.
Деякі країни, наприклад, Естонія та інші країни Східної Європи, віддали все, що мали, але великі країни могли зробити набагато більше, зокрема Німеччина, яка була другим за обсягом донором.
But the big ones could have done much more, including Germany, which was the second largest contributor. But that was not the standard.
Але це не було стандартом.
The standard should have been, what do you need for Ukraine to win? But they were all really looking to the United States to provide that leadership.
Стандартом мало бути, що необхідно для того, щоб Україна перемогла.
And I think the U.S.
Але всі вони, здається, дивились на Сполучені Штати, щоб ті забезпечили лідерство.
probably discouraged some countries from doing more, both directly as well as by our own failure to do more.
І, гадаю, США стримували деякі країни від того, щоб робити більше, як безпосередньо, так і через нашу власну відмову робити більше.
And we've all also seen that controversial statements of Trump. I don't know if that was like serious thing or not about Panama, Panama Canal, Greenland and Canada, and how likely is it a conflict between United States and Canada, United States and Denmark over Greenland and Panama over the Panama Canal?
Ми також бачили суперечливі заяви Трампа. Не знаю, наскільки це серйозно, але ось про Панамський канал, Гренландію, Канаду. Наскільки ймовірним є конфлікт між, наприклад, США та Канадою, США та Данією через Гренландію або Панамою та через Панамський канал? Чи це взагалі реально? І чи вірить Трамп, що він може буквально зробити Америку величнішою?
Can be the trigger for conflict? And what was it? Because like, does Trump really believe that he can make America greater, like literally, or what?
I take him serious that when he talks about expanding American territory, I mean, this is like something from the 19th century, and it's bizarre, not something you would expect to hear from an American president, but I take it serious.
Я сприймаю це серйозно, коли він говорить про розширення американської території. Але я це сприймаю серйозно. Це все непотрібні провокації. Гренландія, яка отримала від Данії право на самоуправління, все ще перебуває під управлінням Данії в питаннях зовнішньої політики та оборони.
These are all unnecessary provocations. Greenland, which was given the right by Denmark to self-rule, still is governed by Denmark in terms of foreign policy and defense policy.
Данія та Гренландія дозволили США мати базу в Гренландії ще з часів Другої світової війни, тож ми вже там.
The Danes and Greenland have allowed the United States to have a base in Greenland since the Second World War.
Данія і Гренландія привітали б американські інвестиції, розширення військової присутності, тож це була непотрібна провокація проти союзника по НАТО Данії.
So we're already there. The Danes and Greenland would welcome U.S. Investment, expansion of the military. I mean, so this was an unnecessary provocation against a NATO ally, Denmark.
Я вважаю, що щось подібне є вкрай малоймовірним, але сам факт, що ми з вами навіть обговорюємо це, це подарунок Кремлю.
I think it's extremely unlikely that something will happen, but the fact that you and I are even talking about this is a gift to the Kremlin.
Панама не союзник НАТО, але це країна, з якою ми мали дружні відносини протягом десятиліть.
But Panama, not a NATO ally, but nonetheless, this has been a country with which we've been friendly for decades.
Мої дослідження показують, що США не платять більше за використання каналу, ніж будь-яке інше судно іншої країни.
And my research is that the United States pays no more to use the canal than does any other country's ships.
Так, є гонконгська компанія, китайська компанія, яка оперує частинами каналу, але він не контролюється Китаєм.
Yes, there is a Hong Kong company, a Chinese company that operates parts of the canal, but it's not controlled by the Chinese.
Там немає китайських солдатів.
Or with Chinese soldiers there.
Це все ж таки вразливість, яка існує в значній частині нашої транспортної інфраструктури, де китайські компанії контролюють порти або їхні частини, зокрема в Німеччині, наприклад, у Гамбурзі.
Still, this is a vulnerability that exists in much of our transportation infrastructure where Chinese companies control the ports or parts of the ports, to include here in Germany, in Hamburg, for example. So this is something that's a legitimate concern about Chinese influence.
Це справжня проблема впливу Китаю.
But the claims by Mr.
Але заяви Трампа про те, чому ми повинні забрати Панамський канал, мені здаються такими, що порушують численні міжнародні закони.
Trump about why we should be able to take the Panama Canal, I think is, seems to me to be in violation of numerous international law. And this will be a test.
Це стане випробуванням для нового міністра оборони, коли його затвердять, і для військового керівництва.
This will be a test for the new Secretary of Defense whenever he is confirmed, and for the officers in the military leadership.
Якщо їм скажуть, що це має статися, чи пройдуть вони випробування і не виконають незаконного наказу?
If they are told that this is what's going to happen, will they pass the test of not obeying an illegal order?
Це буде проблема.
So I think this is going to be a problem.
А загроза Канаді – це просто абсурд.
And then the threats against Canada, it's bizarre.
Так, Канада повинна більше платити за свою оборону.
Yes, Canada should be paying a lot more for their defense.
Вони отримують вигоду від сусідства з нами.
They benefit from being our neighbor.
Але чому?
And a country with so much wealth should be doing much better on their own defense.
Канада також є одним із наших найбільших торговельних партнерів. І я думаю, є інші способи вирішити ці питання.
But it's also <laughs> it's one of our biggest trading partners, and I think there's other ways to do things.
Yeah, but saying such things kind of reminds me of Russia when Russia says something controversial about like invading other countries and no one reacts to this, like it's normal thing, and it's kind of similar to that, no?
Подібні заяви нагадують мені Росію, коли Росія говорить щось провокаційне про вторгнення в інші країни, і ніхто на це не реагує, ніби це щось нормальне. Це ж схоже, чи не так?
It is exactly similar to that, and that's the problem.
Так, це точно схоже, і в цьому проблема. У нормальні часи жоден американський президент не сказав би таких абсурдних речей, бо це підриває міжнародний порядок, заснований на правилах.
In a normal time, no American president would say outrageous things like this because it undermines the international rules-based order. And it makes it very difficult for the United States now to criticize China or Russia for what they're doing.
І це робить дуже складним для США критикувати Китай або Росію за їхні дії.
And the Chinese and the Russians and others will say,
Китайці, росіяни та інші скажуть: дивіться, ми щойно отримали зелене світло від Білого дому, щоб робити що завгодно.
look, we just got a green light from the White House, basically, to do what the hell we want. And so
Це набагато важливіше за Панамський канал. І йдеться про міжнародний порядок, заснований на правилах, від якого ми всі залежимо і з якого Сполучені Штати отримали більше вигоди, ніж будь-хто інший.
this is much more significant than the Panama Canal. This is about the international rules-based order that we all depend on and from which the United States has benefited more than anybody.
And also Trump said that it's because of him, Israel and Hamas signed the ceasefire agreement.
Також Трамп сказав, що це завдяки йому Ізраїль та Хамас підписали угоду про припинення вогню. Що ви про це думаєте? Як ви оцінюєте політику Трампа щодо Ізраїлю, Хамасу, Хезболи та цього регіону в цілому?
What do you think about it? And what do you think about Trump policy towards Israel, Hamas, and Hezbollah and this region?
Well, I think Trump supporters will believe that it was only because of him that this happened.
Знаєте, я думаю, що прихильники Трампа віритимуть у це, що це сталося лише завдяки йому.
So <laughs> this is not something you can argue back.
The fact is,
І сперечатися з цим марно. Але факт у тому, що я виріс із переконанням, яке висловив Генрі Форд.
I grew up believing what Henry Ford said, that there's no end to the good a man can do if he does not care who gets the credit.
Не існує меж для добра, яке може зробити людина, якщо їй не важливо, хто отримає за це заслуги.
But this reveals the character and the narcissistic approach to life of Donald Trump.
Але це розкриває характер і нарцисичний підхід до життя Дональда Трампа.
Now, I think the Biden administration, the people below the level, well, actually were working together.
Я думаю, що адміністрація Байдена, люди на нижчих рівнях насправді працювали разом.
You had Mr. Trump's envoy and Mr. Biden's Department of State were working together with the Israelis and the Qataris and the Egyptians and Hamas to get to this.
Ми мали посланця Трампа і Державний департамент Байдена, які разом працювали з ізраїльтянами, катарцями, єгиптянами та Хамасом, щоб досягти цього.
So it is accurate that Mr. Trump had something to do with it.
Тож це правда, що пан Трамп мав до цього стосунок.
I think what's going to be interesting going forward, does the Netanyahu regime now feel that they can do whatever they want once they get some of the rest of their hostages?
Цікаво буде побачити, чи уряд Нетаньягу тепер вважатиме, що може робити все, що завгодно, як тільки вони повернуть інших заручників.
Do they see that when Mr. Trump said all hell will break loose, I think you can imagine that the Netanyahu regime might take this as they're now unrestricted.
Можливо, вони побачать у словах Трампа про влаштування пекла знак, що їх тепер не обмежують у діях.
Так, це інша сторона проблеми, але це була дійсно хороша та важлива угода, яку вони підписали, щоб повернути людей.
Yes, it's the other side of the problem, but it was a really good and significant deal that they signed to get people back.
Це дуже важливо. Я не знаю, що буде далі, можливо, припинення вогню закінчиться після повернення людей, але це важливо.
So it's very important. I don't know what will be after this. Maybe ceasefire will end, but this is very important.
Well, of course it's great that at least these three young women were released.
Звісно, чудово, що принаймні трьох молодих жінок було звільнено, але
Yes.
There's still over 100 that have not been released.
досі більше ніж 100 заручників не були звільнені.
And it's also important to note that there were a lot of Palestinian women and children who were also released.
Також важливо зазначити, що було звільнено багато палестинських жінок і дітей.
And I think that
Сподіваюся, що цей процес продовжиться і ця угода буде повністю реалізована.
I hope to see this go forward. I hope to see this agreement fully implemented.
Побачимо.
We'll see.
Що ж, повернімося до України.
Let's go back to Ukraine.
Ви стежите за війною в Україні з моменту російського вторгнення.
You have been following war in Ukraine since the Russian invasion.
Як би ви оцінили військові можливості Росії зараз? Скільки вони ще можуть протриматися?
Please assess Russia's military capabilities now, how long they can last.
Well, it's hard to know for sure
Важко сказати напевно, бо я не довіряю жодним цифрам, які надходять із Росії, чи то щодо їхньої промислової потужності, чи економіки.
because I don't trust any number that comes out of Russia in terms of industrial capacity, economic numbers, that sort of thing. But I think most experts that look at Russia's
Але більшість експертів вважають, що економіка Росії перебуває в скрутному становищі.
economy is that it's in trouble, that they cannot make up all of their losses, that they're losing more tanks and artillery and equipment than they can produce.
Вони не можуть компенсувати всі свої втрати, вони втрачають більше танків, артилерії та обладнання, ніж можуть виробити.
They depend on North Korea for ammunition. They depend on Iran for Drones and ballistic missiles. They depend on China for technology.
Росія залежить від Північної Кореї щодо боєприпасів, від Ірану щодо дронів та балістичних ракет, від Китаю щодо технологій.
That's why the sanctions on the shadow fleet vessels, I think there's like 188 of them or something that are sanctioned.
Тому санкції проти їхніх тіньових танкерів, яких, здається, близько 188, мають велике значення.
If Russia is not able to sell its oil to China and India, that will significantly reduce their ability to purchase ammunition and other things from Iran, North Korea, and China.
Якщо Росія не зможе продавати свою нафту Китаю та Індії, це значно зменшить їхню здатність купувати боєприпаси та інше в Ірану, Північної Кореї та Китаю.
So that will have an impact. And I hope that the Trump administration will leave those sanctions in place. That to me is the most important economic thing we can watch, I think.
Щодо втрат у військах, я думаю, що Путіну все одно, поки ці люди не родом із Москви чи Санкт-Петербурга.
Now, the number of troops they've lost, I think Putin doesn't care as long as they don't come from Moscow or St. Petersburg. He doesn't care how many casualties they have.
Щодо втрат у військах, я думаю, що Путіну все одно, поки ці люди не родом із Москви чи Санкт-Петербурга.
But he has been avoiding, I believe, any sort of conscription of men from the two major metropolitan areas, because obviously he does not want to have funerals in those two cities.
Він уникає мобілізації в цих двох великих містах, бо не хоче, щоб там відбувалися похорони. Щодо північнокорейців, із 12 тисяч, які прийшли, за моїми даними, 4 тисячі уже загинули, були поранені або захоплені в полон.
The North Koreans, of the 12,000 that have come, I read this morning that 4,000 of them have been killed or wounded or captured.
Українці, з якими я спілкуюся, поважають північнокорейських військових за їхню фізичну підготовку, але зазначають, що вони не навчені для цієї війни.
So I don't know how much of an impact this is going to have from Ukrainians with whom I speak. They have a respect for the North Korean troops as being tough, fit, but not yet well trained, or they were trained for the wrong war.
Подивимось, наскільки більше солдатів Північна Корея готова відправити.
So we'll see how much more the North Korean government is willing to send their soldiers.
На даний момент це не суттєво впливає на ситуацію.
I don't see this makes a big difference in anything yet.
And talking about North Koreans, in your opinion, how much longer will Kim Jong-un help Kremlin with equipment and manpower, and won't this lead to internal problems in North Korea?
І говорячи про північнокорейців, як ви думаєте, як довго Кім Чен Ин ще допомагатиме Кремлю технікою та людськими ресурсами, не звертаючи уваги на внутрішні проблеми Північної Кореї? ЗМІ Азії вже повідомляють, що люди незадоволені тим, що відбувається, бо їхні сини та чоловіки гинуть в Україні.
Because Asian media report that people are dissatisfied with what's happening right now because their sons, their husbands are dying there.
Чи є у Північної Кореї достатньо ресурсів, щоб продовжувати це?
What do you think? And does North Korea have that much equipment and manpower to just give to Russia, or it's continue?
Well, they certainly have a lot of manpower. The North Korean army is a large army, and they know that South Korea is not going to attack them.
У них, безумовно, є багато людських ресурсів. Північнокорейська армія велика, і вони знають, що Південна Корея не нападе на них.
And I think Kim Jong-un also will not mourn the loss of North Korean soldiers any more than Putin mourns the loss of Russian soldiers.
Думаю, Кім Чен Ин не сумуватиме через втрати серед своїх солдатів, так само, як і Путін не сумує через втрати серед своїх.
And so as long as he gets paid and whatever else Russia is providing to North Korea, whether it's technology for nuclear weapons or oil or whatever the exchange is with North Korea, as long as that continues, I imagine he will continue to do it.
Поки він отримує оплату чи інші вигоди від Росії, чи то технології для ядерної зброї, чи нафту, чи щось інше, що Росія постачає Північній Кореї, він, ймовірно, продовжуватиме це робити. Але ми точно не знаємо, що відбувається всередині Північної Кореї. Там ситуація ще більш непрозора, ніж у Росії.
But again, even worse than Russia, we don't really know exactly what goes on Inside North Korea.
Yeah, and I think we won't
14 січня Україна здійснила серію успішних ударів по стратегічних об'єктах Росії у 12 регіонах.
now. And also on January 14, Ukraine launched a series of successful strikes against Russia's strategic facilities in 12 regions.
Це були потужні заводи, які забезпечують російські війська паливом. Чи зменшиться інтенсивність і масштаб ракетних атак по Україні і як це вплине на Росію?
These are powerful plants that provide Russia with fuel for their troops. And will this reduce the intensity and scale of missile attacks on Ukraine, and how it will affect Russia?
Well, I think this is impressive what Ukraine is able to do.
Я вважаю, це вражає, як Україна навіть під час війни змогла наростити свої можливості у використанні дронів далекої дії.
While at war, Ukraine has actually increased its long-range precision drone capability, and it will only get better as they develop drones that can carry heavier or larger payloads.
І ці можливості тільки зростатимуть. Розробка дронів, здатних переносити важче або більші боєприпаси, стане наступним кроком.
So going after these kind of targets is exactly what they should be doing as part of their war effort, not only defending where their troops are, but also destroying or disrupting Russia's ability to supply its own troops, as well as disrupting its oil industry overall, because that's the only thing that I think that keeps Russia in the war is their oil industry.
Удари по таких цілях – це саме те, що потрібно робити як частину воєнних зусиль, не тільки захищаючи свої війська, а й руйнуючи чи порушуючи здатність Росії забезпечувати свої, а також руйнуючи її нафтову галузь, яка, на мою думку, є основним чинником, що дозволяє Росії продовжувати війну.
So
Це дійсно вражає, наскільки ефективними були ці дії, і Росія поки що не змогла зупинити ці удари дронами.
it's impressive how effective they have been, and really something that Russia has not been able to stop more effectively, these drone strikes.
And also, do you agree that Ukraine needs to lower their mobilization age to 18 years old?
Чи погоджуєтесь ви, що Україна має знизити вік мобілізації до 18 років?
Or I don't know, because a lot of our allies and Western experts say that we should.
Багато наших союзників і західних експертів кажуть, що це потрібно зробити. Але президент Володимир Зеленський наголошував, що зараз понад 100 бригад на полі бою потребують додаткового оснащення, і це має бути пріоритетом для міжнародних партнерів, а не зниженням віку мобілізації.
But Volodymyr Zelensky, president, said that now more than 100 brigades on the battlefield need to be equipped with additional equipment.
Що ви думаєте про це? Хто тут має рацію?
So he emphasized that this should be a priority for international partners and not mobilization age. What do you think about this, and who is right?
Well, I think this is a decision for Ukraine. I did not like it when I heard that Mr. Sullivan, but also Mr. Waltz, the National Security Advisor for Mr. Trump, pointed to this almost as an excuse that of why Ukraine is not doing better because of this.
Я вважаю, що це рішення має ухвалювати сама Україна. Мені не сподобалося, коли я почув, як пан Салліван, а також пан Вольц, радник із національної безпеки пана Трампа, використовували це майже як виправдання того, чому Україна не досягає кращих результатів.
But it actually was an excuse by Mr. Sullivan to cover up their failure. Of course, Ukraine needs more soldiers, but it's not because they are not recruiting enough young people.
Насправді це просто виправдання з боку Саллівана, щоб прикрити їхні невдачі.
It's because I believe the government has not done a good job of earning the confidence of Ukrainian families that their son or daughter will not be sent to the front unless they have been properly equipped, properly trained, and put into a well-trained unit.
Так, Україні потрібно більше солдатів, але не тому, що вона недостатньо вербує молодих людей. Проблема, на мою думку, у тому, що уряд не зміг завоювати довіру українських сімей. Вони мають бути впевнені, що їхні сини чи дочки не будуть відправлені на передову без належного оснащення, навчання і включення до добре підготовлених підрозділів.
I think there probably are still some families that have memories of the old Soviet times and see the army as a prison army.
And they worried that their son or daughter or brother would be wasted.
Можливо, деякі сім'ї досі пам'ятають радянські часи і сприймають армію як місце, де життя молодих людей просто втрачається даремно.
And so this is the job of the government to assure them, to earn their confidence that these young people of whatever age will be properly trained and equipped and properly led.
Завдання уряду – запевнити громадян у тому, що їхніх дітей будуть гідно тренувати, забезпечувати і вести в бою. На мою думку, в Україні є достатньо людей віком від 26 років, які могли б заповнити лави, якщо б їхні родини були впевнені у їхній безпеці.
So this is about confidence. And I think there are enough Ukrainians 26 or older that could fill the ranks
Тож зниження віку мобілізації не є вирішенням проблеми.
if families were confident.
Наприклад, мільйони українців призовного віку перебувають у Німеччині, Польщі, Румунії.
So just lowering the age is not the solution. I mean, there are millions of Ukrainians military age already that are here in Germany and Poland and Romania that should be encouraged to come home to Ukraine to fight.
Їх варто заохотити повернутися додому, щоб воювати за свою країну. Але вони повинні бути впевнені, що їх буде добре підготовлено, забезпечено і що у разі чого їхні родини отримують підтримку, як це відбувається у випадку з американськими солдатами.
But they need to be confident that they'll be well trained and equipped, and if something should happen, that their family will be taken care of, just like if it was an American soldier.
And what do you think also about negotiations between Ukraine and Russia that will be initiated by Trump, I guess, this year or maybe next year?
Що ви думаєте про можливі переговори між Україною та Росією, які, ймовірно, ініціює Трамп цього року чи в найближчі роки каденції? Як ви бачите ці переговори?
How do you see these negotiations, basically?
Well, we don't know exactly how this is going to happen. I'm sure that General Kellogg, the envoy for President Trump, will be working hard with Ukrainians and Russians and others to bring about some sort of negotiations.
Ми точно не знаємо, як це станеться. Я впевнений, що генерал Келлог, представник президента Трампа, активно працюватиме з українцями, росіянами та іншими сторонами, щоб досягти якихось переговорів.
Ultimately, I think Ukrainian government, President Zelensky, and others know that Russia will never live up to any agreement. And it was important that General Kellogg said that Russia cannot be trusted.
Зрештою, я думаю, що уряд України, президент Зеленський та інші розуміють, Росія ніколи не дотримуватиметься жодної угоди.
That's a good starting point for any negotiation, is to acknowledge that Russia cannot be trusted.
Важливо, що генерал Келлог сказав, що Росії не можна довіряти.
And I think that the number one objective should not be stop the fighting.
Це правильна точка відліку для будь-яких переговорів.
I mean, that's not an end state, because Russia won't stop. They may pause for a couple of years, but they're not going to stop unless they're defeated. And Ukraine has the ability to significantly increase its own ability to defend itself,
Я вважаю, що головною метою не повинно бути просто припинення бойових дій. Це не є кінцевим результатом, адже Росія не зупиниться. Вони можуть зробити паузу на кілька років, але не припинять агресії, поки їх не переможуть.
perhaps with the help of European or U.S. Capabilities. I think that the Ukrainian government knows what it can do and can continue to do.
Україна має значно збільшити свої оборонні можливості, можливо, за допомогою Європи чи США.
I sort of feel like
Я думаю, що ваш уряд знає, що Україна здатна продовжувати боротьбу.
Ukraine has the ability to continue doing what it's doing well into this year. And I also believe that some European countries realize that Ukraine cannot fail, or they will pay the price.
Деякі європейські країни також починають розуміти, що якщо Україна зазнає поразки, то через 2-3 роки російські війська можуть з'явитися в інших країнах Європи.
And so, I can't predict with any confidence how this is going to happen, but I'm Sure that the Russians believe that they are, any negotiation for them is only temporary and that they get to keep everything they already have.
Я не можу з упевненістю сказати, як ці переговори пройдуть, але я впевнений, що Росія вважатиме будь-які домовленості лише тимчасовими і розраховуватиме залишити собі все, що вже окупувала.
That will be their expectation. And I think if we allow that to happen or encourage Ukraine to accept that, then this will only delay resumption of conflict.
Якщо ми це дозволимо чи заохотимо Україну погодитись на це, то це лише відтермінує конфлікт і відлякає інвесторів від відновлення України.
And it also will discourage investors from wanting to contribute to the reconstruction of Ukraine.
На завершення нашого інтерв'ю хочу запитати вас про ваші очікування від 2025 року.
And just to finish our interview, I want to ask you about your expectations from 2025, and please give us a good forecast.
Будь ласка, дайте нам позитивний прогноз, бо ми дуже на це сподіваємось.
We hope for it.
Well, I've always been a believer in positive leadership, and Ukraine has positive leadership.
Я завжди вірив у позитивне лідерство, і в Україні воно є. Я також вірю в людський дух. Це одна з причин, чому мене так надихає те, що роблять українські жінки та чоловіки як у війську, так і в цивільному житті.
I also believe in the human spirit, and that's part of the reason I'm so inspired by what Ukrainian women and men do in the military, but also in the population.
Я вважаю, що європейці починають розуміти, що стоїть на кону.
And I believe that there are Europeans who understand what's at stake here, that if Ukraine fails, that there will be Russian troops
Якщо Україна зазнає поразки, то російські військові можуть прийти до інших європейських країн вже за 2-3 роки. І я думаю, що вони це розуміють і більше не хочуть ховатися за спиною США.
coming to other European countries next, within the next 2 or 3 years. And I think they're beginning to finally understand that, and that they can't just wait and hide behind the United States.
І хоча я поки не чув чіткої підтримки України від президента Трампа, я знаю, що серед його радників та в Конгресі, включаючи республіканців, є ті, хто підтримує Україну.
And then finally, even though I have not seen the strong message from President Trump, or even any message about, yes, of course we want Ukraine to win, I do think that there are members of his cabinet,
Тож я не готовий повністю відмовитись від надії, що адміністрація Трампа підтримає Україну.
his advisors, and also in the Congress, including Republicans, that support Ukraine. And so I'm not ready to give up just yet that the Trump administration will not support Ukraine. It seems that way, but I'm not ready to give up on that yet.
Yeah, and also Democrats are still in Congress and a lot of congressmen support Ukraine.
Так, і демократи все ще залишаються в Конгресі, та багато конгресменів справді підтримують Україну, тож ми сподіваємося, що все складеться якнайкраще.
So we hope that everything will be as good as possible. Thank you very much for the interview.
Дякую вам за інтерв'ю.
Так, дякую і вам за можливість.
Thank you very much for the privilege.